У Луцьку правоохоронці викрили компанію, яку підозрюють у роботі на Російську Федерацію. Як розповіла Суспільному речниця прокуратури Волині Наталія Мурахевич, компанія була частиною грального бізнесу Росії. Майже двісті працівників займались рекламою і техпідтримкою. Кримінальне провадження розпочато за статтею Кримінального кодексу сто одинадцять із позначкою два «Пособництво державі-агресору», каже Наталія Мурахевич.
За даними слідства, засновниками підприємства є громадянин України та громадянка Росії. Бізнес, який працював без дотримання вимог міжнародного законодавства, складався з понад тридцяти брендів онлайн-казино і залучили більше двох мільйонів гравців з усього світу. Для спілкування з клієнтами використовувалось російське програмне забезпечення, а для виводу коштів – заборонені російські платіжні системи. У ході санкціонованих судом обшуків у фігурантів провадження вилучено понад сто комп'ютерів, іншу оргтехніку, електронні документи щодо фінансових операцій, виплат винагороди клієнтам, інструкції роботи з іноземцями та чорну бухгалтерію.